одинадцятий Дмитро Лещенко, чотирнадцятий Антон Лошак, сімнадцятий Олексій Смоляр, третій Владислав Таран та номер сьомий Максим Фролов. А зараз перший гол забиває у цьому матчі. Але швидкий пропущений м'яч після помилки Шамчука. А ось іще один гол. Все це поки їхня дуель виявилася дуже напруженою. А Земан вирвав перемогу на останніх секундах. Перемогу з рахунком три два. Сьогодні генерали, відповідно, налаштовують одним із лідерів еф ка Вишгород не давати йому бити. З будь-яких дистанцій не можна давати бити Пушкарьову. Зараз Пушкарьов м'яко накидає у напрямку Лимара. Лимар не дотягується до м'яча. Фролов не зумів зіграти на добиванні. І все на цьому перший тайм завершено. ем еф ка Депс попереду з рахунком два нуль. На випередження грає Смоляр. Смоляр. Олександровський повертає на Смоляра у центр, але цей простріл було перехоплено. Цього протистояння триває затяжна позиційна атака. Грушко, Лошак. Лошак як технічно перекидав Шамчука, але знову поперечина, до речі, рятує Вишгород. А зараз забиває Вишгород! Подивіться, от. Олександровський, передачу у центр, Лещенко! І ще один шанс марнує ем еф ка Депс. Продовжується атака і все-таки забиває.
Команда в чорному тричі влучала у каркас воріт. Двічі в поперечину, один раз у стійку. А скільки разів ще повз ворота пробивали футболісти Депс. Зараз м'ячу вже нікуди було дівати. І на цьому все. Так, лунає сирена, яка сповіщає про чергову перемогу Депс. одинадцять балів набирає команда Антона Лошака, підіймається на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці, обходить Френдс Тім, але, звісно ж, за втраченими очками Френдс Тім залишається повноправним лідером бронзового дивізіону. Вітаємо Депс!